Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який змінює підпорядкування Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це свідчить сайт Верховної Ради. Вже пізно вночі Зеленський повідомив, що зустрівся з керівниками НАБУ, САП, очільниками ес бе у та генпрокурором. Головною метою змін законодавства президент назвав пошук справедливості і очищення антикорупційних інституцій від російських впливів.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України.
Перший велелюдний протест від початку повномасштабного вторгнення. Люди вийшли на вулиці, протестуючи проти закону, який, на їхню думку, урізає автономність НАБУ і САП. Переважно це була молодь. Мітинги відбулися, зокрема, в Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. У столиці мітингарі навіть порушили комендантську годину. Гаслами на усіх мітингах були вимоги накласти вето на закон і зберегти незалежність антикорупційних структур. Про те, що президент все ж таки підписав цей закон, стало відомо ще коли протестувальники не розійшлися. Заява послів країн Великої Сімки, стурбованість Євросоюзу і український протест на шпальтах західних видань. В Є С занепокоєні ухваленням закону, який змінює підпорядкованість НАБУ і САП, але порушувати питання про призупинення фінансової допомоги Україні поки що там не збираються. Посли країн джі сім, серед яких є США, повідомили, що вже зустрічалися із представниками антикорупційного органу і мають намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Вони зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою у скоєнні злочинів. Втім, обіцяють, що фінансова допомога Україні не припинятиметься. Як партнери України, без чиєї допомоги неможливо протистояти Росії, реагують на ухвалу скандального законопроєкту про знищення незалежності НАБУ і САП, міжнародна оглядачка Т С Н Яна Слісарчук розкаже далі.
Протести в Україні потрапили на шпальти світової преси. Так, видання Wall Street Journal виносить у підзаголовок слова про централізацію влади навколо президента. Видання «Політіко» пише, що це перші протести від початку повномасштабної російської війни. І згадує, що Єврокомісія висловлювала занепокоєння законом, який, на думку інституції, позбавляє незалежності антикорупційні структури. «Нью-Йорк Таймс» теж указує, що це перше обурення діями Зеленського за роки Великої війни.
Британська «Телеграф» пише, що протестувальники вимагають не перетворювати Україну на Росію, а Financial Times згадує про справу НАБУ проти колишнього віцепрем'єра Чернишова, після якої в НАБУ провела рейди ес бе у. Донька спецпредставника США по Україні Кіта Келлога Меган Мобс, яка допомагає Україні від початку повномасштабної війни, не приховує обурення. Це рішення направду неймовірно, безмежно дурне. Це відбувається в найгірший з можливих час з огляду на можливі позитивні зміни у політиці США. Це дарує сильні аргументи поганим гравцям. Знає одностайний депутат Європейського парламенту Юнас Шестедт.
I think the second consequence that is
Я думаю, що другий наслідок, який не менш важливий і може бути дуже небезпечним, полягає в тому, що цим негайно скористаються вороги України. Усі ті, хто не хоче бачити Україну в Є С, усі ті, хто не хоче підтримувати Україну, яка бореться за свободу свого народу, але також і за свободу Європи. Можете бути певні, вже завтра вони використають це як аргумент проти підтримки України. Тож, на мою думку, це дуже поганий сигнал.
So much effort has been.
Ще до того, як обурена громадськість збирається в середмістях, про серйозну стурбованість загрозою втрати незалежності антикорупційних органів заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. Вона нагадала, що інституції, такі як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України. Відреагували також і на рівні Великої Сімки. Посли країн джі сім, серед яких є США, повідомили, що вже зустрічалися із представниками антикорупційного органу і мають намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Вони зазначили, що уважно стежать за розслідуванням щодо кількох співробітників НАБУ за підозрою у скоєнні злочинів. Утім, обіцяють, що фінансова допомога Україні не припинятиметься. Це раніше підтвердив і речник Єврокомісії.
I don't want.
Я не хочу, щоб ми скорочували нашу підтримку. Зовсім ні. Я хочу навпаки. І саме тому мене це трохи дратує. Дратує те, що все сталося так швидко і, очевидно, без обговорення з європейськими партнерами. Знову ж таки, звісно, Україна незалежна країна, і ми тут не для того, щоб читати лекції чи повчати. Але з іншого боку, я би дуже хотів побачити співпрацю і комунікацію в цьому питанні, адже для нас, як найбільшого донора, надзвичайно важливо, щоб гроші використовувалися розумно.
Колишній міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс викладає фотографію з грузинського протесту в Тбілісі. Там три прапори – український, грузинський і європейський. Він пише, розширення Євросоюзу вимагає реальних дій від Брюсселю. Інакше держави-кандидати просто йдуть собі в інший бік.
Ми бачили це в Грузії. Після сьогоднішніх заяв я серйозно стурбований, що ми бачимо те ж саме в Україні. Німецька політикиня Ребека Хармс, яка неодноразово була в Україні, відповідає йому, мовляв, досі не вірить, що Банкова, за її словами, дозволила руйнування НАБУ і САП. Водночас британський солдат Шон Піннер, який воював в Україні, ділиться відео з протесту і пише: «Зауважте різницю, в Україні люди протестують і нікого за це не ув'язнюють». Яна Слісарчук, Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Новий закон прокоментували генпрокурор і голова ес бе у. Руслан Кравченко наголошує, спеціальна антикорупційна прокуратура і раніше була у статусі департаменту Офісу генпрокурора. Нововведення передбачають, що ге пе у та САП стануть однією системою, але займатимуться вони іншими справами і кожен матиме свої провадження. Голова ес бе у Василь Малюк натомість висловив думку, що прокурори САП не допустять тиску на себе, а можливі нові повноваження стануть додатковою відповідальністю для генпрокурора.
САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту. Був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати.
Питання нардепів, і краще вас запитати у них, це буде правильно і логічно, вони дадуть якісь деталі. Але наскільки я розумію е, і можу відповісти на дане запитання, це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані, вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.